Всім привіт! Мене звати Olhalivs Voichuk, я записую це відео в рамках курсу про гроші. Це відео до лекції номер 1, і в ньому я пояснюю, як зробити вправу, яка називається тест асоціацій. Візьміть листок бумаги і напишіть у стовпчик цифри від 1 до 16. Ось приблизно отак. Далі дивіться, як виконується цей тест. По-перше, так як ми в рамках курсу, ми беремо лише тему грошей, да? Тобто те, чого у вас не виходить отримувати гроші, чи будь-які інші теми, які я буду піднімати в рамках першої лекції. Тобто вам потрібно взяти за фокус лише слово гроші. Так? Ніяке більше інакше, лише гроші. Ви його тримаєте в голові, і далі ваше завдання написати 16 асоціацій, слів асоціацій до слова гроші. Тобто вверху ви пишете гроші, так? І далі думаєте, які асоціації у вас виникають, коли ви думаєте про гроші. Це має бути одне слово. Да? Не можна писати речення. Я думаю, що гроші – це щось хороше, чи щось погане, чи те, що я хочу. Одне слово. Гроші, наприклад, достаток. Так? Під цифрою 1 пишете достаток. Далі, що важливо, не можна повторюватися у ваших асоціаціях. Тобто не можна зараз під цифрою 1 написати достаток, потім десь під цифрою 16 написати достаток, чи будь-де у тексті далі. Один раз одне слово. Це може бути або дієслово, або іменник. Так? Не допускаються там прикметники, не допускаються іменники, я, ти, він, вони і так далі. Лише дієслово або іменник. Після того, як ви написали асоціації на всі 16 цифр, далі ви робите наступне. Берете перше слово і друге слово і робите з нього асоціацію. Я, наприклад, напишу гроші достаток і гроші праця. Да? І от я беру перших два слова, достаток і праця, і в мене виходить, да, ну, хай буде щастя. Так?
Достаток і праця. Далі ви берете третє, четверте слово і робите з нього одну асоціацію. Подивіться. Достаток, праця. Я роблю з нього асоціацію щастя. Третє, четверте, я роблю з нього асоціацію, там хай будуть, наприклад, там, відпочинок. Да? П'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11-те, 12-те, 13-те, 14-те, 15-те, 16-те. Ви берете по цих парах і пишете асоціацію слова так само, не повторюючись, не беручи займенники чи прикметники, тільки дієслово або іменник. Бажано більше все-таки іменник. І у вас виходить 8 слів. Так? Із цих 8 слів ви знову продовжуєте робити те саме. Ви берете перше і друге слово, робите з нього асоціацію. Третє, четверте слово, з нього робите знову асоціацію. П'яте, шосте асоціація і сьоме, восьме асоціація. Таким чином у вас вийде 4 слова. 4 слова. Далі ви знову берете перше і друге слово, третє і четверте слово і робите з них знову дві асоціації. Да? У вас вийде два слова. Отак. Два слова. І потім з останніх двох слів ви знову робите одну асоціацію. Один, два. І у вас виходить одне слово в кінці. Таким чином, у вас вийде із 16 слів 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків. Має бути 5 стовпчиків слів. Так? Тобто в першому стовпчику у вас буде 16 слів, у другому стовпчику у вас буде 8 слів, у третьому стовпчику у вас буде 4 слова, у четвертому стовпчику 2 слова і у п'ятому стовпчику одне слово. Дивіться, що таке асоціація? Асоціація – це, по суті, те перше, що приходить вам в голову, коли ви думаєте про щось. Наприклад, якщо вам сказати слово їжа, перше, що вам прийде в голову, да, там, наприклад, хліб, да, або виделка, да, або без виделки ви не їсте. У кожної людини свої асоціації. Тим цей тест і цінний, що на отаку вправу, да, тест асоціацій, ви видасте саме свою лінію асоціацій.
Якщо вам не зрозуміло щось із цього, що я пояснила, то ви можете написати мені в чат, да, в якому ми будемо з вами зустрічатися, тому що далі ми будемо аналізувати кожну з колонок, і вона є ключами до ваших таких глибинних процесів, яких, якщо не торкнутися, то не буде відчутних змін. Бажаю вам успіху у виконанні цієї вправи. На все добре!